Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. <clears throat> Ну, а це мій чернишик, красунчик, <laughs> який бачиш, я вже стою, значить, його треба чухати. Так, Чернишик? Ну, давай почушкаю, давай, мій хороший хлопчик. Ой, ой, ой. Ой, ой, мій мазунчик, ой, мій хороший хлопчик. Так, продаю козла свого черниша. Дуже жалко зарізати. Хоча мені це не проблема, це я роблю все сама. Ось, зарізати я можу сама. Ось, ну просто дуже шкода. Бо це велика, велика дитина, велике козеня, да, Черниш? Ось, дуже він спокійний. О, кліща знайшла. Мазуна. Дуже він спокійний. І мазун такий, да? Ось такий красавчик він у нас. Півтора місяця назад важила, мав сто кіля. <laughs> Щоб ти здоровий був. Що ж ти стоїш, каже, чухай. Правда? Ну, а що ж? А що ж, а що ж? А що тут стояти і не чухати такого красавчика? <laughs> Ой, ось такий він. У мене красунчик. Якби я від нього козичків не оставляла, міг, міг би ще жити. Ходить пастися розпутаний з козами. З дітьми не б'ється, діти гонять пасти без проблем. Навіть не путаю до кіз його. Ну, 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 вже починається. Це його дві красуні від нього. Це зірочка моя стопроцентна. Ось від цієї мами і від цього тата. Ну, а ця тільки п'ятдесят відсотків має. Вона від, від цієї біленької. От такі мої красуньки. Не? Каже, нас мусили возити до другого кавалера. Ай, такі мазуни. Вони такі самі мазульки, як і тато їхній. Та в мене всі кози спокійні. О. Ну, а козички не продаються. Це я показую, що я від нього собі дівчат красунів оставила. Ось такий він в мене красавчик. Такий дуже красавчик. Можу поміняти на зерно, бо дуже шкода зарізати. Кози ж ніколи не перегулювали від нього. Йому в кінці лютого буде два роки красавчикові. Ось, ось такий він красавчик. Можу на зерно поміняти, чи на мед, чи на птицю. Ось, гуси, качки. Як, як кому що.
По, по цінах подивимося, договоримося. Ну, шкода зарізати. Красавця спокійного, да? Да, мій красавчик, мій хороший хлопчик. Генетично він де рогатий, але він був обезрожений. Оці ріжки, вони час від часу облітають, на оцей вже облетів, росте другий. І цей облетить десь, каже, почухаюся. І усьо, і вже й нема. Не? Такий я красавчик. Ага, вже почухайте. Ой так. О. Оце такі діла. Хлів не розбирає, тьфу-тьфу-тьфу, хай Бог милує такого, спокійний. Їсть мене гарно, не, не вибадує в харчах. Зараз трем гарбуз, те, барак, перший був гарбуз, зараз буряк їсть і, і то як його? Е, макух параний. І макух параний, і той, як його? І дроблене зерно, пшениця з кукурузою таке. Там кукурузи дуже мало. Ну лягай, лягай, я буду чухати, лягай. От так, так, так. Ну лягай, лягай вже, лягай. Ну лягай, лягай. Ой, ой. Ой, як я ліг, щоб добре чухати було, щоб далеко дістати могли, да? <laughs> Ось такий красунчик в мене є. Такий мій мазунчик, такий вухатий, красапетик такий любений. Ой, такий красапетик. Ну, а хто не вірить, що він пасеться з козами, відео у мене є на каналі багато. Як він пасеться, як він любить на руки лягати. Каже, як на руки не пускаю, то хоч голову на руках потримаю, правда? Каже, є відео багато про мене, який я красавчик. Так що кому треба такого красавчика? З такою, таким підгарлям, з такою головешкою милою і слухняною, да? Ось так. Такий красав, красавець в мене є. Так що, кому треба красавчика? Ось такий він. В своїй красоті ліг лежу, що буду довго стояти, багато чухати не хочете. Спокійний, дуже спокійний. Якщо нині буде погода відповідати, буде йти пастися, то ще додам сюди відео. Якщо ні, то на каналі відео про нього багато є. Як він сімочки любить, і як він хоч трошки голову на ноги положити, як сідаєш. Ось такі діла. Мій красавчик. Так? Каже, я дуже хороший козлик. Ой, такий красавчик, ой, такий красавчик. Ти пеніс мокрий, ти упісяв, безстидник. Фу, не можна так робити, якщо хочеш, щоб Люба гладила. Ну, він запаху не має. Красавець в мене. Ай, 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 ай. Ай, ай, ай. Ага, хвостиком, хвостиком, ой, хвостиком. Ось так. Каже, нема чого багато стояти. Нема роботи, їсти не дали ще свіжого. Будемо лежати, да, Чернишику? Ладненько. Всім гарного дня, мирного неба. Кому цікава пропозиція моя, звертайтеся. Що? Пишіть в Фейсбук, в лічку. Я відео поширю у Фейсбуці. Ось так що пишіть, звертайтеся, за ціну домовимося. Ось, за того красавчика, кого як цікаве. Дуже шкода зарізати. Мазуна такого, да? Чорничок. Так, правда. Кажи, шкода мене такого красавчика зарізати. Дуже люблю чорних козів. М, Мазуни мої. Ось, ось такі діла. Ось такий красавчик в мене є. Так що все, всім до зустрічі в слідуючому відео. Да? Чернишик. Красавчик любить. Ай, та красавчик. Він дуже з Наталією любить кози пасти, бо вона його багато чухає, мазає. І він весь час коло неї любить полежати, щоб вона його файно почухала. Дивіться, як чухається рогом. <laughs> Зараз буду давати їсти. Я знаю, що вже пора. Ось так. Так що всім до зустрічі в слідуючому відео.